Молитва до ікони «Несподівана радість». Просіть Богородицю про заступництво, прощення гріхів та допомогу в життєвих скорботах.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Це я, хто озвучує молитви на цьому каналі. Це я, жива людина, і мій голос, а не голос штучного інтелекту. Тож я буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі та вподобайки, тому що, я думаю, це важливо підтримувати, власне, людей на YouTube, а не штучно створений продукт. Я вам дуже дякую і благослови вас Господь. Давайте помолимося разом.
О, Пресвята Діво, Всеблагого Сина Мати Всеблага, царствуючого граду і святого храму цього покрова, всіх сущих во гріхах і скорботах, бідах же і хворобах вірна, прохальнице і заступнице, прийми молебний спів цей від нас, недостойних рабів Твоїх, Тобі возносимий. І як давнього грішника, котрий повсякдень чимало разів перед чесною Твоєю іконою молився, не відкинула єси, але несподівану радість покаяння тому дала єси. І ревним до Сина Твого, клопотанням цього до прощення грішника схилила єси. І нині не відкинь моління нас, недостойних рабів Твоїх, але умоли Сина Твого і Бога нашого, щоб усім нам, що з вірою і молінням перед цілительним образом Твоїм поклоняються, по потребі кожного несподівану радість дарував. Амінь. Ікона Божої Матері «Несподівана радість» – це ікона на згадку про прощення одного грішника через святу ікону молитвами Пречистої Богородиці. Є таке оповідання, яке описане в книзі святителя Дмитрія Ростовського «Руно окроплене». Один лихий чоловік вів життя грішне, але був проте благоговійно прив'язаний до Пречистої, щодня не пропускаючи і молячись на її ікону. Одного разу, зібравшись йти для гріховної справи, він помолився і раптом побачив, як у немовляти стали кровоточити виразки на руках, а також на ногах і в боці.
А голос Пречистої прорік: «Ти і інші грішники знов розпинаєте гріхами своїми мого сина, як іудеї. Ви називаєте мене милосердною, але навіщо ж ображаєте мене своїми беззаконними справами?» Приголомшений до глибини душі, з розбитим серцем, благав чоловік Пресвяту Богородицю бути йому заступницею перед Богом і клопітницею про прощення його гріхів. На знак прощення цілував він виразки Спасителя. Мати Божа доти не припиняла своїх молитов за грішника, поки не почула від Господа Ісуса Христа слова: «Нині прощаються йому гріхи тебе ради». Чоловік той усвідомив глибину свого падіння і за допомогою Божою залишив грішне життя. До кінця днів своїх із сльозами і подякою він молився Божій Матері, по клопотанню якої отримав несподівану радість, радість покаяння і прощення гріхів від Ісуса Христа. Ікона Богородиці «Несподівана радість» названа в пам'ять про зцілення людини-грішника через святу ікону молитвами. На ній зображено стоячого на колінах грішника перед іконою Пресвятої Богородиці з протягуючими до неї руками з благанням про помилування. Виходить, як ікона в іконі. Матір Божа тримає на лівій руці сина. І, немовля Ісус, підняв вгору маленькі ручки. Лик Богородиці звернений до грішника, а під образом напис з історією порятунку грішника. Одне з перших чудес, що відбулося перед цим дивовижним образом, було зцілення глухої жінки. Вона дуже хотіла почути церковний спів і передзвін дзвонів. Богородиця змилосердилась над плачем страждальниці і повернула їй слух. З тих пір до ікони звертаються, якщо є проблеми зі слухом. А ще просять зцілення від хвороб, миру і спокою та успіху в справах. Саме ця ікона знаходиться у Володимирському соборі у місті Києві.